<clears throat> Значить, ми ще раз повторюємо, що цей конфлікт почався, так, е- <clears throat> почався в Антіохії. Там, де був Барнаба, Варнава, там, де був, був Шауль, Павло, так?
Це в чотирнадцятій главі, да? Чи де?
І е, язичники,
Ага, чотирнадцяте повернення до Антіохії.
язичники, які увірували <clears throat> в Месію, так?
Угу. Угу.
Ще раз повторюю, що таке Антіохія?
В чотирнадцятій главі написано.
Щ- да, що багато язичників живе, і між, і між язичниками <clears throat> повно спільнот, повно синагог, так?
Дії апостолів.
І там євреї, і месіанські, і немесіанські євреї. І Яков про це говорить, там їх будуть навчати іншим заповідям, потрібним і необхідним. І далі. Вони йдуть з Антіохії на собор в Єрусалим, вирішують там питання по язичникам і повертаються Барнаба і Шауль, так? І ще деякі керівники з Єрусалиму з ними пішли, щоб особисто язичникам повідомити.
Угу.
Так? І вони, ми повинні розуміти, коли вони приходять в Антіохію, там Сила був, так?
Це вже після собору повертаються.
Собору, після собору, так, коли вони повертаються до язичників в Антіохію, коли вони їм говорять про ці п'ять заповідей, так, п'ять заповідей, то вони їм говорять повністю всі ті слова, які сказав головний керівник Яков.
Угу. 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 Угу.
Так? Яков – це не тільки стовп церкви, першої єврейської месіанської спільноти. Це і єпископ, це і равин, і вчитель, так?
Угу.
І вони передають їм слова, що у вас е, тут в Антіохії повно церков, спільнот, синагог, і євреї, і євреї.
А Македонія це де?
А? Ну, це інше питання, це туди вище Коринфа, вище Греції, це Югославія, туди Македонія, це, це інше.
Македонія. Це в шістнадцятій главі. Угу.
Так? Так же? О, щоб я думку,
Ну, там в шістнадцятій главі вони вже в Македонію пішли.
щоб я думку не втратив. От, щоб я не втратив думку не цього.
Угу.
Тобто, Вікторія, важлива думка.
А, це ще кінець п'ятнадцятої ось, да, що по декілька днів Павло і сказав Варнаві: ходімо знову відвідаємо наших братів у кожному місті, де ми звіщали, да?
М-м.
Тобто вони вертаються.
Так, ну це все процес поступово.
Угу. Угу.
Дивися, щоб ми зараз не заплуталися. Е, Коринф, Коринф.
Це вже друга місіонерська подорож Шауля. Так?
Угу.
Мандрівка. І третя, коли він провідував Коринф. Це третя. В першій подорожі він ще там не був. Ще не засновував там з Богом церкви. Давай далі по порядку.
Угу. Добре.
І він говорить вже, вони приходять в Антіохію, от важлива думка, вони передають всі слова Якова.
Угу.
Розумієш?
З Павлом.
Вони говорять, що ось вам для початку п'ять заповідей, а всі інші заповіді, ось в синагогі у вас тут, ви йдете в суботу в свої, а вони і до цього ходили в синагогу по суботам, в шабат.
Угу. Да, да.
Ось в шабат будете далі слухати про всі інші заповіді, про які вас будуть навчати, навчати месіанські євреї, які були керівниками.
Угу.
Ось і все. Це дуже важливо розуміти. І коли ми дивимося далі, коли ми дивимося далі, дивимося далі, а тоді вже ми туди дойдемо, так? Коли ми вже дивимося далі, коли ми дивимося далі, шістнадцята глава, так? Це ми повинні розуміти. Друга місіонерська подорож Шауля, Павла.
Угу.
Він йде спочатку а, провідати ті спільноти, які вже Бог заснував разом з Шаулем, де вони були, де вони вже служили, так?
Де вони вже були. Угу. Угу. Да.
Яка думка важлива? Це е, друга місіонерська подорож, так?
Друга.
Це церкви в Галатії.
Угу.
Спочатку вони йдуть туди. І ось дивись, що він їм говорить.
Угу.
Так? Проходя через міста, вони передавали віруючим для послуху настанови, прийняті апостолами і старійшинами в Єрусалимі.
Це четвертий вірш.
Четвертий вірш. Так. Що потрібно розуміти? Ось коли ми дивимося в діянні святих апостолів, Божих посланців, це дуже важлива думка. Коли вони, коли їхня перша подорож, мандрівка була Шауля, так, в Галатії, то він в першу чергу йшов, йшов в синагоги, де він був в місіонерській подорожі.
Угу. Ну да, куди же ще?
І, а куди ще йти? І там в синагогах були як євреї, так і віруючі язичники, так, прозеліти, які вже був Божий страх, які вже вчилися жити по Божим духовно-моральним заповідям.
Да. Угу. Заповіді.
Вони ще не були спасенні, не були їхні серця очищені вірою, кров'ю Месії, жертвою Месії від гріха. Але вже вони були прозеліти.
На, на шляху.
І Шауль знав, де шукати язичників і де шукати євреїв.
Угу.
Так? І коли він там був у них, то в основному
Угу.
він проповідував Месію як Спасителя. Як Спасителя проповідував.
Угу.
Так? О. Тепер він починає проповідувати Месію як Господа.
В другий раз уже, в другому, да?
Ну, ось коли він, да, коли він,
Друге, друге місіонерське.
ну, знаєш, е-
Ті самі церкви, тільки вже про Господа починаємо говорити.
так, ну, коли перший раз він був, він також, мою, моя думка, говорив про Господа, ну, небагато, про Спасителя. Так? І зараз тепер він проходиш, приходить в ті самі міста, і тепер вже він починає їм говорити про Бога, в якого вони повірили, розумієш, і Месію.
Угу. Угу.
О, говорити як про, вже як про Господа. Бо заповіді, розумієш, це вже як про Господа.
Угу. Да.
Так? Проходя через міста, вони передавали віруючим для послуху настанови, прийняті апостолами і старішинами в Єрусалимі. Тобто, повсюди, де були засновані спільноти, вони передавали Шаулі особисто слова Якова. Не тільки п'ять заповідей, про які ми говоримо, а й те, що Яков говорить, у вас ось ви ходите в свої синагоги, і до спасіння ви в них ходили.
Угу.
Ще коли в Месію ви не вірували, ви в них ходили і слухали.
І слухали.
Так ось, необхідні важливі п'ять заповідей виконуєте, а всі інші далі продовжуєте в синагогах слухати про заповіді.
Вчиться. Угу.
Ось і все. І далі друга місіонерська подорож. Далі, друга. Він <coughs> рухається вже звідти, з Галатії, рухається вже туди, де Ефес, це в Откровенні про сім церков, не будемо їх перечисляти.
Угу.
Він рухається туди перший раз. Так? Тоді він рухається Македонія, е, сходить вниз, йде вниз туди,
Це якби ти карту показав, було б хорошо.
та ні, карта маленька, не буде видно.
Угу.
Йде потім в Коринф, йде в Коринф.
Угу.
Це все перший раз. Так? І, і <clears throat> це друга місіонерська подорож, це він перший раз. Ефес, Коринф. Так? І він, <clears throat>
Він нам перший раз там, да, в другому місці?
да, ну, наперед забігаючи скажу. Наперед забігаючи скажу, тому що коли ось вже двадцять перша глава, дії, двадцять перша глава, так?
Угу.
<clears throat> Дивися. <clears throat> двадцять перша глава.
Це вже в Єрусалимі, виходить.
Да, це він коли вже приїхав з третьої місіонерської подорожі, мандрівки.
Подорож. В Єрусалим.
Розумієш? Да. І ось дивись, а щодо віруючих поган, то надісла, це вже двадцять перша глава Дії святих апостолів.
Це де? Мгм. А який вірш?
Це з двадцять п'ятої. А щодо віруючих поган, то надіслали ми їм листи з закликом утримуватись від їжі, що була принесена в жертву бованам, від крові та м'яса, задушених тварин, від розпусти і блуду. Так? Тобто, коли він був вже в третій подорожі, також, в третій подорожі, знову він проходив другий раз ті місця, де він засновував з Богом спільноти.
Угу.
Це знову Ефес, Коринф, так?
Да.
<coughs> І <coughs> Югославія, Македонія. Розумієш? І повсюди, повсюди вони говорили оце слово. Ось вам п'ять заповідей для початку, а далі всі інші заповіді в синагогах слухайте уважно. Своїх керівників, вчителів, так?
Ну тут в двадцять першій главі він це не говорить.
Які вам, як не говорять?
Тут тільки сказав, це двадцять п'ятий вірш, що тільки дотримуйтеся е, не від ідоложертвеного берегти себе, від крові, від задушеного та від блуду.
Так.
І все. Далі він не говорить, що...
Ні, ну, Вікторія, ти повинна розуміти, що вони ж е, передають всі слова, які сказав Яков. Ти ж повинна розуміти.
Тут просто не, не, не написали, да?
А? Ну, це не важливо.
Ну, не написали.
Якби писали в кожному, дивись, якби в кожній главі вони все писали, то це б дуже були б, ну, багато всього було.
Угу. Угу.
Розумієш? Це ж, це ж главний керівник сказав. Єпископ всім пасторам, всім своїм рабинам сказав.
Настя.
Дав наказ такий.
Яків.
Як це, як це єпископ дав наказ, що говорити, а ти прийшов і тільки половину сказав. Як це так? Ну як це так може бути?
Ну да.
Так не буває. Розумієш, всі в послуху, церква в єдності.
Угу.
Розумієш, ми повинні самі це бачити, розуміти, всі ці речі.
Угу.
<clears throat> Так? А, <coughs> Тому ось так у всіх своїх е, місіонерських подорожах, мандрівках Шауль, так, розповсюджував в синагогах, так, і не тільки в синагогах, де він зустрічав <coughs> вже віруючих язичників, він їм е, передавав, розумієш, волю першої месіанської єврейської спільноти Іякова.
Волю Божу. Угу.
Це дуже важлива думка. <coughs> Тепер, <coughs> коли ми дивимося е, Дії святих апостолів, вісімнадцята глава, вісімнадцята глава, так? Тут трошки, щоб ми все-таки те, що ми говоримо, що це як підтвердження було.
Угу.
Це його друга місіонерська подорож, мандрівка. Він приходить в Коринф, в Грецію.
Угу.
Так? Після цього <coughs> Павло залишив Афіни, це також Греція, це портові міста, і вирушив до Коринфа. Там він зустрів юдея на імення Акила родом з Понту.
Угу.
Той щойно прибув з Італії зі своєю дружиною Присцилою, також євреї. <coughs> Вони <coughs> залишили Італію через те, що Клавдій, цар Риму, наказав виселити з Рима всіх юдеїв. Павло пішов побачитися з ними. А оскільки він мав те ж ремесло, що й вони, то лишився з ними і разом з ними працював. Їхнє ремесло було виготовлення наметів. Далі, ось по темі. Щосуботи Павло, Шауль,
Яка це глава?
вісімнадцята, Дії святих Божих посланців.
Угу. Угу.
Щосуботи Павло, Шауль, <coughs> сперечався у синагогі і намагався переконати як іудеїв, так і греків. Тобто підтвердження.
У мене написано говорив, не сперечався, а говорив.
А є різні переклади, є говорив.
Якось сперечався, якось воно. Ну, це якось неправильно сперечатися.
Е, дивись, кроме того, каждый шаббат Шауль стал проводить в синагоге дискуссии, стараясь убедить как евреев, так и греков.
Надо, надо говорити.
Ось правильний переклад.
Угу.
Дискусії. Розумієш?
Стараясь убедить как євреїв, так і греків. Тобто, це він проповідував людям, євреям і язичникам, які ще не вірували в Месію. Він проповідував їм його як Спасителя.
Угу. Спасителя.
Так? Він в Торі, в пророках показував місця Писання, які говорили нам про Месію, який повинен прийти і віддати себе в жертву за наші гріхи.
Угу.
Так? І воскреснути з мертвих на третій день.
А вони, на жаль, тоді противилися. Противились.
Коли з Македонії прийшли Сила й Тимофій, Павло весь свій час присвятив проповідям, засвідчуючи іудеям, що Ішуа є Месія. Ось що ми говоримо про Спасителя.
Угу. Угу.
Так? Тому що е, в синагогі вони і так гарно чують е, про духовно-моральні заповіді.
Да.
І євреї, і язичники, так?
Да.
Ну, це як господство Бога в нашому житті. Так? А, а він їм про Месію. І ми знаємо і розуміємо оцю таку, скажімо, істину, що без Месії, без віри в його жертву, в його пролиту кров за наші гріхи, так?
Угу.
<clears throat> Ми не можемо виконувати Божі духовно-моральні заповіді і слухати Бога. Тому що ми під владою гріха, ми раби гріха. А гріх – це беззаконня, це порушення Божих заповідей. Так?
Угу. Да.
Це коли людина духовно мертва, так? Коли людина не має Бога в своїй душі, в своєму серці. Дух, коли її серце духовне не обрізане від гріха. Так? Вона раб гріха, вона раб, вона під владою дьявола. Так?
Угу.
Їй спочатку потрібно звільнення від гріха. А тоді вона вже може служити Богу, молитися, поклонятися, виконувати Його волю, Його заповіді, Його слово. Спочатку спасіння. Правильно ж? О. Якщо ми не увірували в Месію як свого особистого Спасителя від гріха, то все те, що духовно-моральні заповіді, які є в Торі, ми своїми силами їх не можемо виконувати.
Угу.
Тому Месія приходив і помирав за наші гріхи.
Да.
<coughs> Помирав за те, бо гріх – це невиконання Божих заповідей. Він помирав за те, щоб Божі заповіді виконувались в нашому житті. І щоб ми були слухняні нашому небесному Батьку.
Угу.
Щоб нас примирити з Батьком, привести до Батька і привести до Його духовно-моральних заповідей. Все просто. Нічого немає важкого, незрозумілого.
Але вони почали заперечувати йому, там ображати його. <clears throat> Тоді Павло обтрусив одяг свій на свідчення зневаги до них і сказав: "Ваша кров буде на вашій голові, а моє сумління, ну, совість чиста, і тепер я піду до поган". Павло залишив синагогу і подався до оселі чоловіка, якого звали Титом Юстом. Він поклонявся Богу, будинок його стояв поруч з синагогою. Тобто ми бачимо, що язичники, вони жили недалеко, так? Бо євреї, вони були як місіонери. Жили язичники недалеко з синагогою. <clears throat> Але Крисп, старший синагоги, разом з усіма своїми домашніми повірив у Господа. Далі. Та й багато інших корінф, коринфян, що слухали Павла, повірили також. І всі вони занурилися в воду, охрестилися. Тобто, ось так, ми бачимо, одні іудеї-язичники не вірили, інші іудеї-язичники повірили в Месію як свого Спасителя. Ось так було майже у всіх його місіонерських мандрівках і подорожах. Куди він йшов? В першу чергу в синагогу, де були євреї, де були язичники, де були греки. Ось така дуже важлива думка.